У другому турі виборів міського голови у Житомирі виборець черговий раз проігнорував ці вибори. Чому така низька явка, з чим це пов'язано?
Ну, я б сказав би, трошки в історію занурився б, бо, на жаль, можу сміливо констатувати, місту не везло на його очільників. І всі очільники, які побували, ну, будемо казати, справляли не дуже добре враження. Не було перетворень, не було змін, не було прогресу того, на якого розраховували житомиряни, і те, яке відбувалося в інших містах. Ну, наслідки того, та вулиця ж Михайлівська, ті наші вулиці та інші, які знаходяться в такому ж архаїчному стані, як при радянській владі, так, як і колись. Отож, є велике розчарування, і виборець не вірить про те, що щось може змінитися. Виборець зневірився остаточно і не прийшов, проігнорував вибори, так як розуміє, що ніхто з кандидатів не може їм запропонувати те, чого він хотів би. Не вірить обом і проігнорував. І це не тільки найнижча явка по Україні, а я скажу вам більше, про те, якби штаби кандидатів, а тим більше переможця, не змобілізували свого виборця через мережу агітаторів, а така мережа, це не секрет була, агітатори були змотивовані, вони привели ті, кого вони загітували на виборчі дільниці. Ну і, звісна річ, вони його очікували, визвонювали, ну і, звісна річ, там мали з ним певні відносини, називаємо так, трудові відносини, то явка виборців була б ще нижчою, була б на рівні 15%. Це було б взагалі крах і ганьба для нинішньої і системи виборчої, і саме головне, скажімо так, безпосередньо для кандидатів. Адже вони не є тими людьми, на яких пішов виборець. На відміну від того, в таких містах, як Івано-Франківськ, як Дніпропетровськ, виборці прийшли. В Дніпропетровську прийшло понад 50%, точні дані будемо знати. Так, і, тобто, жителі міста розраховують на майбутніх очільників, бачать в них надію на перетворення і зміни. На жаль, в нас не бачать. Але поживемо, побачимо. Ми маємо бути оптимістичнішими і наповнитись такою енергією і наснагою, щоб розраховувати, що все-таки щось в цій країні буде мінятися. І ті особи, які прийшли, будуть міняти. Але єдине, хочу сказати, якщо переможець спробуєте зайнятися як облаштуванням розширення своєї бізнес-структур і імперії, так і створення для свого оточення, і також займатися міськими справами, то, повірте, нікому ефективно це ще не вдавалося. Не вдасться і тут. Отож тут має однозначно людина, скажімо так, те, що було до цього дня, то було, то такі справи, як би то по-новому. Чи зможуть жити по-новому отим гаслом річної, півторарічної давнини? Побачимо. Ну, побачимо. Але ті люди, які звикли займатися бізнесом, розширенням, вони від цього не можуть відмовитись, як правило.
На сьогодні вже фактично відомі результати, всі про них знають.
Так. По суті, так.
Чи були вони прогнозованими? Адже дійсно відрив між двома кандидатами був незначний. І багато хто все ж таки прогнозував перемогу і Любові Цимбалюк. Чому такий результат? Це не дограла, не допрацювала її команда? Чи, можливо, щось інше?
Безперечно, якщо порівняти роботу обох штабів уже в другому турі, то варто зазначити, що у Сергія Сухомлина це дійсно чітко злагоджена, високотехнологічна, високомобільна і організована команда, як і доволі креативна, а також дуже ресурсна. Отож, всі плюси. Це дійсно, правда, віддати належне, щось на кшталт виборів 2012 року Геннадія Зубка до Верховної Ради. І це спрацювало, і це. Що ж стосується команди Любов Цимбалюк, то якраз це все було відсутнє в неї. Це були люди, які або випадкові, або не настільки готові до виконання таких завдань, або не настільки організовані, але, звісно річ, і ця компанія була в десятки разів менш ресурсна. Отож, про ті ресурси, про ті кошти, перш за все фінансові, це в непорівнянні речі. От в черговий раз це, думаю, спрацювало в тому числі, адже, щоб залучити фахівців, потрібно їм за це добре заплатити. І одні це змогли зробити, інші зробили так, як зробили. Так, вибори дещо непрогнозовано, результат такий, розрив доволі високий, а це в районі 10%. Але з однієї сторони так, а з іншої сторони наголошую, що ВІП-агітатори зробили свою справу. Вони привели того виборця, котрого вони загітували і котрого вони змотивували. І це і лягло в основу цих 10%.
Як ви думаєте, яка доля в політиці саме опонента вчорашнього Сергія Сухомлина в подальшому?
Ну, думаю, що опонент, звісно, як кожний учасник знаходиться в певному такому, ну, як хочете сказати, тобто це серйозний програш, це удар, перш за все, особистості. Думаю, опонент відійде від цього, адже ми знаємо, що, ну, політиці багато програють, але повертаються до того. Думаю, це ж Любов Володимирівна є депутатом міської ради. Думаю, що все тільки починається, адже в країні, ну, поглиблюється в певній мірі економічна криза. Ми ще не отримували справжніх цін або платіжок за всі комунальні послуги. Попереду в нас, ну, зима, а це завжди пік навантаження. І думаю, що в міській владі почнеться розподіл, ну, і портфелів, і посадів. І думаю, протистояння в певній мірі будуть продовжуватися, а з кризовим явищем в Україні будуть загострюватися. Отож, в будь-якій мірі, я хотів сказати ще до виборів, в будь-якій мірі влада, яка буде обрана, їй не позаздриш, адже весь тягар відповідальності, весь тягар цінової, економічної і тієї кризи, яка ще тільки, ну, ми в яку тільки входимо, ляже на очільників міста, незалежно від того, що вони не є відповідальними напряму за всі ці проблеми. Адже виборець і мешканець хотів би когось звинуватити і запитати. І як ото президент чи прем'єр-міністр далеко, а голова міста на місці, отож всі, я б сказав би, оці такі гріхи можуть лягти на нього та на депутатський корпус. І не хотів би казати, але якщо станеться так і гнів певний, або, можливо, якісь, незадоволення, теж першим чином можуть вилитись на них і на очільників міста. І то вже інше питання, що вони до цього не причетні, але вони є очільниками міста і вони брали на себе обіцянки.
Ви кажете, питати будуть з міського голови більше, так?
Так, із депутатського корпусу.
Судячи з низької явки, виходить, у нас у великому обласному центрі всього лише кілька десятків тисяч людей вибрали міського голову, свого менеджера. Чи він буде головою всього міста, ну, при такому розкладі?
Ну, при такому розкладі так, де юре буде, де юре, безперечно, тут абсолютно немає ніяких сумнівів, адже закон України про вибори не приводить якихось обмежень, що 10%, скажімо так, менше, або 10% це вибори не відбулися, за будь-якої явки виборців вибори є такими, як відбулися. Але така суспільна легітимність, легітимізація, звісна річ, є дуже незначною. На жаль, для будь-кого. Отож, обрала, як завжди, незначна кількість житомирян, а інша не обрала. Не обрала і таким чином не довіряє, а таким чином і не хоче розділити відповідальність за ті проекти, за ті плани, як Сергія Сухомлина, так і команди. Це означає, що завчасно вона до неї в опозиції. Хотілося б, щоб вона була в конструктивній опозиції, але ситуація може бути по-різному розгорнутися. На сьогоднішній день вона в мовчазній опозиції. Як в опозиції, яка ігнорує будь-що. Завтра хотілося б, щоб вона була, прихильником перетворень і підтримала їм. А якщо справа повернуться погано, то це може бути, опозиція, яка, будемо казати, буде вимагати. Чи то там перетворень, чи відставки, чи якихось ефективних, швидких рішень і дій.
Чи вдасться новому міському голові домовлятися і працювати з новим депутатським корпусом? Адже ми знаємо, що з минулим депутатським корпусом у нього це не дуже виходило.
Ну, по-перше, зобов'язання міського голови не є напряму працювати з депутатським корпусом. Зобов'язання секретаря міської ради мати таким містком, комунікатором. От від кого оберуть секретаря і наскільки він буде гармонійно, скажімо так, Домовлятися з головою міста і депутатським корпусом багато чого залежить. Так, хочу сказати, що в цьому сенсі з комунікацією великим колом у Сухомлина є певні проблеми. Він більш господарник, більш стратегічне має мислення, більш як носій проєктів, ідей, так цього в нього не забрати. А з цим є. І думаю, що це буде проблемою для нього, певною проблемою, і багато, можливо, так, рішень, які, ну, здавалось би, він хотів би втілити в життя, можуть наштовхнутися на супротив, а то й нерозуміння, а то і саботаж або бойкотування з міської ради. Отож, все тільки починається, і певні речі закладені вже зараз. Я вважаю, що він, звісно ж, подолав їх. Чому? Тому що вони хотілося б, щоб були націлені на добробут міста, на покращення певних його сфер, але депутатський корпус може стати в позу, що називається, має на це право. І якщо в суспільстві ми на самому верхньому рівні не відбудеться корінних змін на краще, а не тільки в риториці, а в справах, то це може спуститися на тло житомирське, і тут може відбутися також місце для протистояння і майданчик для чергового такого, ну, суперництва на рівні ігнорування, на рівні жорсткого протистояння.